В цьому уроці ми розглянемо типи речень в англійській мові. Це перше, що ми повинні знати про англійську граматику. Ну, окей, що ми перше повинні знати, це те, що існують три основні типи речень. Це розповідні, питальні та заперечні. Плюс є речення спонукальні. Що таке розповідні речення? Це речення, у яких про щось розповідається. Ще можна казати, ну, що говорячи, стверджувальні речення. Наприклад, я живу у Львові, він працює в цій компанії, в мене є телефон, я люблю чай, я про щось розповідаю. Що таке питальні речення? Ну, це речення, в яких щось питається, да, можна сказати, питання просто. Що таке заперечні речення? Це речення, в яких щось заперечується. Що таке спонукальні речення? Це речення, в яких спонукається до дії. Піди туди, зроби це, принеси це, дай мені, дай мені телефон. Це спонукальне речення. Окей, відповідно, спочатку ми подивимось на порядок слів у розповідному реченні. Мається на увазі в англійському розповідному реченні. Добре. І так, англійське розповідне речення має приблизно отакий порядок слів. Класичний прямий порядок слів. Вначалі йде підмет. Підмет – це хто що. Присудок. Присудок показує, що робить підмет. Е, інші члени речення, додатки та обставини. Наприклад, Наприклад, я живу у Львові. Я підмет. Хто? Я підмет. Я що роблю? Живу. Живу де у Львові? Обставина місця. Ми вчимо англійську. Хто? Ми. Ми що робимо? Вчимо. Вчимо що? Англійську. Ну, англійську це додаток. Або, наприклад, ми вчимо англійську по вечорах. Хто ми? Підмет. Ми що робимо? Яку дію ми робимо? Вчимо. Вчимо що? Англійську. Коли? Обставина часу. По вечорах. Окей, от таке типове англійське речення. Є просте правило. Просте правило, отут я написав його правило номер один. Це те, що в англійському реченні обов'язково мусить бути підмет та присудок. Я навіть обов'язково підкреслив. Тому що в українському реченні це далеко не завжди так. Інколи є підмет і присудок, а інколи нема. Наприклад, в школі вчиться багато учнів. Де тут хто що? Нема. Де присудок? Присудок є, вчиться. Або е, в кімнаті багато людей. Де тут хто що? Нема. Де тут дія? Нема. Тобто може бути в українському реченні може так бути, що нема ані підмета, ані присудка. А в англійському реченні обов'язково мусить бути підмет і присудок. Тому деякі речення українські та англійські звучать однаково. Наприклад, я живу у Львові, да, англійська так само I live in Lviv. А от на столі лежать книжки, тут же треба зовсім по-іншому перебудувати речення. Там there are many books on the table. Або в мене є машина.
Де тут хто що? Машина, да? Машина в мене є. Англійською мовою це звучить I have a car. Тобто треба повністю перебудувати речення. Замість "в мене є", треба сказати I have. То саме там, наприклад, в мене є кішка, або там в мене є друзі. Треба сказати I have, I have, I have, тому що має бути підмет і присудок. На відміну від українського речення. Добре, подивимось на приклади. На приклади, от табличка. Табличка. Дуже часто, дуже часто порядок слів в англійському і українському реченні співпадають. І все, що нам треба зробити, це треба просто замінити українські слова на англійські. І буде отримаємо англійське речення. Наприклад, от проста фраза, да, я живу у Львові вже три роки. От я підмет заміняю на англійське I живу. Що роблю? Заміняю на live. Так, додатків нема, тут де у Львові, обставина місця. Ну, in Львів. Заміняю обставина часу вже три роки, скільки часу живу. For three years. Все, я поміняв англійські слова на українські, отримав англійське речення. I live in Lviv for three years. Або то саме, він працює в цій компанії з вересня. Да? От внизу я просто замінив і отримав англійське речення. Да? Подивимось на шапку таблички. Тут написаний порядок слів. Класичний прямий порядок слів. Підмет, хто що, присудок. Показує, що цей підмет робить. Додаток до присудка. Обставина місця. Обставина місця показує, де підмет робить свою дію. А обставина часу показує, коли підмет робить свою дію. От так приблизно утворюється англійське речення. Щоб трохи було зрозуміло, що таке додаток, подивіться на ці речення внизу. Наприклад, я люблю cookies, я люблю печиво, да? Я це підмет, люблю присудок, а печиво що? Типу додаток, що після слова, яке відповідає на питання що, йде після присудка. Ну, може бути не тільки що, там може бути ще й непрямі додатки, на які на інші питання відповідають. Ну, поки подивимось на прямий додаток. Мама любить дині. Мама, підмет, любить присудок, дині. Це додаток, що любить або е, дині. Ми вчимо англійську. Ми, підмет, що робимо? Вчимо, е, вчимо що англійську. Так? Ну, тут можна поміняти так. I like cookies або там my mom likes melons і так далі. Дуже, дуже часто можна речення побудувати, просто помінявши слово. Класичний прямий порядок слів. Добре, але якби все було так просто, то ми б так довго не вивчали б іноземну мову, і подивимось на певні варіації, варіанти цього порядку слів. Зараз я прокручу, і тут ми маємо правило два. Правило два, яке говорить, що обставина часу, тобто це слово або сполучення, яке вказує на час, може стояти і часто стоїть перед підметом. Тоді порядок слів виходить трошки інший.
От, виходить, він такий, що обставина часу, підмет, присудок, додаток, обставина місця. Ну, якби той самий, тільки обставина часу перекидається на місце перед підметом. Подивимось на приклади. Кожного дня я ходжу на роботу. Да, англійською це буде every day, обставина часу I go, додатку нема. Куди ходжу? На роботу, обставина місця, to work. Бо інколи обставина часу. Sometimes він, he, прогулює miss. Ну, я ще додам es, тому що третя особа. Так, прогулює що уроки, додаток lessons. Наприклад, в школі, да? At school. Буде in school. Так простіше. Все, я побудував речення. Ну, і так далі. Кожного літа ми їздимо на море. Every summer we will, we go to sea. І так далі. Е, інколи перед підметом може стояти обставина місця. Ну, але це трапляється рідше, значно рідше, ніж обставина часу. Тобто, як бачимо, є класичний прямий порядок слів, а є такий вже такий змінений <laughs> порядок слів. Але, власне, це все, що треба знати про порядок слів в розповідному реченні. Це те, що він або підмет, присудок, інші члени речення, тобто додатки та обставини, або те, що обставина часу часто ставиться перед підметом. Ще раз повторю, речення можна розуміти так. Підмет – це хто робить дію, хто або що, істота, не істота. Присудок показує, що за дію робить підмет. Обставина місця показує, в якому місці підмет цю дію робить, а обставина часу показує, коли підмет робить дію, яка виражена присудком. От і все англійське речення. Досить просто. Дякую за увагу.